Негода вирує на Волині. На цих кадрах рятувальники витягують автобус, який через слизьку дорогу разом із пасажирами перекинувся. Це сталося вранці 12 грудня на трасі Луцьк-Ковель поблизу селища Голоби. На щастя, ніхто не постраждав. А вже тут через ожеледицю застрягли на дорозі ще два мікроавтобуси. Та найважче з усього, кажуть рятувальники, було відбуксувати вантажівки. Таких випадків за минулу добу було 8.
Це виключно ті випадки, де водії або ті структури, які слідкують за утриманням доріг, або комунальні служби, не могли впоратись самотужки. Тільки туди були викликані підрозділи служби 101, які вже за допомогою своєї техніки і спеціального обладнання надавали допомогу цим водіям.
Комунальники бідкаються, що не встигають вчасно виконати свою роботу. Причина – через війну доводиться працювати в режимі економії. Тобто першочергово розчищають від снігу міжнародні дороги, якими перевозять зброю, гуманітарну допомогу та евакуйовують людей. У службі автомобільних доріг кажуть, що вдень та вночі траси області розчищали 53 одиниці спецтехніки. Особливі зусилля приклали на напрямку до пункту пропуску Ягодин.
Через скупчення вантажного автотранспорту, що стоїть обабіч шляху подекуди у два ряди, на цьому відтинку дороги виникають проблеми зі своєчасною обробкою дорожнього покриття та його розчищенням від снігу. Працюємо над вирішенням проблеми та закликаємо водіїв вантажівок не створювати перепон для роботи дорожників та загрози для безпечного проїзду інших учасників дорожнього руху.
Негода дала про себе знати не лише заметами й ожеледицею. Сильний вітер повалив дерева на дорогу, заблокувавши десятки машин. Впродовж останньої доби рятувальники 26 разів виїжджали на такі виклики.
У місті Луцьку, на в'їзді в місто Ковель, у Камінь-Каширському районі і найбільше у Ковельському районі. Ну і також у Володимирському районі був зафіксований такий випадок.
Крім того, негода додала іще позапланових відключень. Через обриви лінії електропередач та повалення опори лишилися без світла окремі громади Камінь-Каширського та Ковельського районів. Найбільше постраждали Ратнівська та Любомльська громади. Енергетики й досі працюють над відновленням мереж. Утім, волинянам розслаблятися не слід, кажуть синоптики. Погодні гойдалки в області будуть тривати увесь грудень.
Весь набір зимових метеорологічних явищ, тобто і налипання мокрого снігу, і ожеледь, і подекуди навіть слабка хуртовина. Звичайно, на дорогах і тротуарах протягом всього тижня утримується ожеледиця, буде слизько.
Наслідки останньої негоди спричинив антициклон, який поступово йде на країни Балтії. У вівторок, 13 грудня, дещо потеплішає, а у середу на Волинь знову прийдуть морози – до мінус 13 уночі та до мінус 6 вдень. І так буде до кінця тижня. Сухі та морозні дні чергуватимуться з теплішими та мокрими. Тож людям рекомендують тепло одягатися і дотримуватися правила багатошаровості. Ну і, звісно, бути обережними на тротуарах та дорогах, адже ожеледиця явище неабияк підступне. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.